це плитка, це вона селянська. Да, Лава ла пішла. Друзі, моє вітання з берегу досни. Приїхав сьогодні з товаришем. Провірити знову ж таки десу на прохід цієї коварної цьогорічної плітки. Так як вже 4 виїзди і плітки я ще не бачив, сьогодні п'ятий. І я плітку таки знайшов. Плітка є, плітка прокльовує. Не активно, але вона є. Тож, вже закинулися. Рибу впіймали, думав вже й не знімати. Але все-таки думаю, дещо вам сьогодні покажу. Так що дивимось, дивимось, рибка буде в кадрі. GoPro, знімай відео. Опа, опа-опа-опа, опа. Клювака, друзі! Рибка, на гачку. Такі приємні коливання, клівер Ось вона Деснянська, така побита хтось її поцапнув, видно. Ух. Ще й я трошки Ось така от пліточка покльовує, трошки більша, менша Великих батонів. Сьогодні ми ще не бачили. Це плітка, це вона Деснянська. Гарно закупнула. Так, по справжньому вже жадно, жадібно. Так що пора, друзі, ось він, ось він прохід плитки. Кінець березня, тільки починає ловитися плитва. Сошла, видно. Була клювака, сошла Тут ще прогаву. Так, друзі, працює сьогодні чорна прикормочка, така от з коріандра. Як бачите, клювака була, червоний опариш висмоктаний. Працює сьогодні на два опарша, червоний з білим або червоний, але важливо, саме червоний. Два білих, опариш, мотиль, результату не дає, а саме червоний опариш працює. Так, і в Діми покльовочка. Ось, друзі, два опариша перестала брать. Затихло. Хочу спробувати один червоний опариш чулочком одягнуть. Дима тільки що на один опариш відізвалася. Так от спробую. Так, от ждемо на клювання. Вже майже 4 година вечора, десь після третьої клювання стихли, потрошку люди починають роз'їжджатися додому, а ми ще не втрачаємо надії і ждемо на свою трофейну деснянську плітку. Буде ще риба. Ще пару годинок посидимо на березі, порибалим. Погода сьогодні просто чудова, тепло. Вітерець, правда, ну. Весна вона завжди така вітряна. Ждемо на клювання. Друзі, затупився в мене гак. Гарна клювака і не реалізував. Повідецю в мене довжиною метр десь метр десять. Клювака. Дімок діми загинає! Не було таких холостих, треба часто змінити гак. А краще разом із свіжим повідцем. Є в Діма рибка, під вечір пішла невеличка пліточка. Але вона клює. Це радує. Отак, от, от працює один опарич під вечір краще. На два чекали, сиділи, чекали, спробували один опариш спрацьовувати. Вам 100% буде цікаво, на якій глибині я рибалю. Глибина біля 4 метрів. І дистанція коротенька, десь близько 30 метрів. Далі, Далі не клює. Несе багато трави, багато бруду забиває, потрібно часто перезакидати. Ну і так рибалить некомфортно і по-друге там риби нема, риба в березі. Ну Саме на цих місцях, саме на цих місцях отак от, працює. Працює дистанція десь 25-30 метрів. Це... Це якраз за першою бровкою. Тут невеличка перша бровочка. І вся риба збилася саме там. Люди роз'їжджаються, вже підловили. В принципі, без риби тут біля нас ніхто не залишився. Всі додому їдуть з рибою сьогодні. Давай, давай, Діма! Рустується рибка? Гасить рибки риби. Ну, рибка є. Да, на вечір бачиш, що розмір трошки зменшився. Але рибка є. Так що, друзі, рибка підійшла до берега, рибка харчується перед нерестом і кидається на прибереговій акваторії. Тут спокійна течія. Подівнички у нас 80-100 грамів, на цій дистанції тримається чудово. Так, от рибали. Ходімо вже третє клювання з підсадкою пінопластику. Один невеличкий пінопластик і один червоний опариш. Третя спрацьовка. Але рибка дрібненька. Не я спробую я підсадити пінопластик. Є маленький білий пінопластик. Обдягаю на свій кручечок. Отак. лайка. Так Де, да. і один опариш. Така от комбінація зараз працює під вечір. Друзі, хочу пора Така гарна от Не клювака, а! обосклёв. А да, хорошая Слухай, я ей пиццик выдну, она перешла тебе клювать, а я ей сразу хоба, иди сюда. Ось она. Ух, вечерние батоны. Вечерние красуни пешлы, Ух, класс. Ось. Гарно. Пенопласты круглый. Класс! Давай, выводи их, косуми. Ну, уже батон, чуешь? Красота. Хороший батон. Ты шо, ты шо? Жир. Шикарная плиточка. Дай нам покажемо крупку. Друзі, дивіться, яка краса безняцька, серебриста красуня. О, не батони, ну і непогана. Непогана. Така весна безрибна була, Чотири виїзди без риби, то я сьогодні дуже задоволений таким непоганим результатом. Клюваки, чудові, полпа, як завжди, агресивна. Що може бути приємніше побачити ці. Неймовірні рухи квівер типу. Супер. Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп давай, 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 давай. Сини, садись. Є слиба? Це пласкірка. Перша до речі сьогодні плоскирка. Зіра? Да. Ось вона вечірня. вона й дзьобає, мабуть. й найдзьоє. Така друзі, невеличка підійшла. Це ж приємно, це ж риба. Опа! На завершення така пліточка. Друзі, отакі от сьогодні улов у мене з Дімою на двох. Такі гарні пліточки, непогані. Непоганий розмір. Першу пліточку ми візьмемо додому. Зробимо тараночку першого весняного. Отак от, от вийшло відловитися сьогодні. Друзі, шоста вечора, потроху сонечко сідає. Рибка підзакрила вже свій апетит. Набагато гірше клює, в мене взагалі вже десь хвилин 40 без клювань. У Діми покльовувала така дрібненька платва. Будемо збиратися додому. Непогано сьогодні відловилися. Ось воно справжнє відкриття фідерного сезону 2024 з рибою, гарні платвиці. Завітали сьогодні на наші гаки. Попали в наші садочки. Супер, ми задоволені. Діма, супер. Я теж просто в захваті. Будемо збиратися потихеньку додому. Отака рибалочка. Друзі, підписуйтеся на канал. Дуже багато дивиться людей без підписок. Підпишіться. Далі буде цікаво, буде багато виїздів на свідером. Поїдемо ловити на боковий ківочок, на карасика, на Дніпро, Десна, все попереду. Ставте вподобачки. Підписка дзвіночок і до зустрічі на воді бувайте.